Зараз вже кінець 2025 року. Хочеться підвести деякі ітоги цього року. Ну, я думаю, як і мені, так і вам дуже болісно дивитися, що зараз відбувається з нашим містом героєм Ірпінь, як його грабують, як його роздирають, як, вибачте, за вислів, ніхрена не робиться. Сьогодні хочеться поговорити про депутатів Ірпеня. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що саме депутати дозволили Карплюку і Макеєвій грабувати весь рік Ірпінь. Без депутатських голосів Карплюк би не зміг захопити владу в Ірпіні. Я хочу в історії Ірпеня 2025 року закарбувати прізвища депутатів, які зрадили громаду, які стали співучасниками мародерства на чолі з секретаркою Анжелою Макеєвою. Є частина депутатів, яка дійсно не підкорилася Карплюку і яка працює на громаду. І ті, що хотіли працювати на громаду, але їх, вибачте, просто вигнали. Я дуже коротко хочу розповісти, що відбувалося з січня місяця 2025 року, коли дали мені підозру в ДБР, і Карплюк замовив справу, і головна мета була відсторонити мене від посади. Відсторонювали вони півроку. Карплюк почав депутатів підбурювати: давайте Маркушину проголосуємо недовіру. Але в нього ніяк не виходило. Не виходило по кількості, бо по недовірі треба 26 депутатів, щоб проголосували. А в нього цих депутатів не було. І від «Батьківщини», від ЄС відмовлялися голосувати це рішення. І взагалі відмовлялися слухати Карплюка, бо він на сьогоднішній день звичайний будівельник, він забудовник міста, він не управлінець, він ніякого відношення до управління містом не має. Коли не вийшло домовитися з депутатами, він просто взяв і купив партії. У Константина Бондарєва купив «Батьківщину», і там поміняли депутатів одразу. Їх просто взяли і вигнали за те, що вони не працювали на Карплюка. Але і в ЄСі треба було поміняти двох депутатів.
Мене виключили з фракції політичної партії «Європейська Солідарність», що дійсно стало для мене новиною, хоча постійно працював і працюю, і роблю все можливе, аби наше місто працювало і в законному руслі працювало.
Тому це новина для усіх, дивна. Ось. Але нічого, рухаємося вперед, нові виклики.
І вже у Карплюка плюс 7 депутатів. І з нових облич замінили Валентину Кравченка, яка відмовилася виконувати всі вказівки Карплюка, і, мабуть, позаздрить десь хлопці за її характер, її теж звільнили з депутатства. І що виходить, у Карплюка плюс 8 депутатів. Плюс там докупили когось зі «Слуги народу», Нельзана Максима, плюс Скорічку докупили, яка торгує за 3 копійки собою. І вони назбирали на недовіру. Ну і, звичайно, виносили на сесію, але треба ж підстава була ще. А підстави нема. Так само надумали якусь підставу про недовіру і відголосували. Але саме головне, для чого це зроблено? А їхня мета дуже проста – грабувати далі громаду. Давати дозволи на забудову, які я б ніколи не дозволив. Є забудова, де можливо щось побудувати, і воно буде відповідати зонінгу території, а є, де взагалі не можна будувати багатоповерхові будинки. Це приватний сектор. В приватному секторі повинні бути приватні будинки. Як ми можемо побачити, по вулиці Українській знову почали виростати багатоповерхівки. По вулиці Щасливій, по Мечникова. Ми не давали там дозволи і ніколи б не дали. Але поки мене нема, звичайно, за це вони отримують кошти і дають дозволи. Плюс треба узаконити свою незаконну забудову. Це Ріверпорт, там, де був гектар землі під забудову, а гектар під парковки. То тепер вся ця територія під забудову, а наша міська земля 3 гектара вийшла в них під парковки, під каналізаційну насосну станцію, під ТПшку, під дорогу для їхнього комплексу. Отак крадуть наші з вами землі. Так само і по багатьом іншим об'єктам. Їм потрібен депутатський корпус для того, щоб вирішувати власні інтереси. Але я хочу нагадати депутатам, вас не призначали ваші боси партійні, за вас голосували люди. І сьогодні ви грабуєте цю громаду, бо потикаєте їм на зміні цільового призначення десятками гектар. Ви знищуєте Михайлівку, Рубіжівку, там вже нема вільного, вибачте, клочка землі. Все під забудову, з ОСГ під забудову, з приватного сектора під багатоповерхову забудову. По Ірпіню ви давно їздили? Вулиці треба робити вже багато односторонніх, односторонній рух, бо нема парковок. Бо на тих забудовах, де зроблено, ви видали дозволи, там паркомісць всього 20, 30, максимум 40%. Так я хочу, щоб знала наша громада, які в них депутати.
А то ви, вибачте, приходите на сесії, проголосували, підняли свої лапки за всі питання Карплюка і нових облич, і втікли. І через місяць нова сесія. І пофіг, що вам в городі твориться, бо більшість там з вас уїде з цього міста потім, а більша частина і не живе в цьому місті. Так що, шановна громада, я хочу, щоб ви знали про кожного депутата, хто за громаду, хто на громаду працює, а хто працює на олігарха, забудовника Карплюка і грабує наше рідне місто. Слава Україні! Все буде Ірпінь!
Переходимо до процедури таємного голосування.
Ти обрав шлях без вороття, зрадив усе і честь, і життя. Кілька монет, і ти вже свій, та як ти житимеш, зраднику мій? Ти клявся, ти брехав, ти продав, ти програв. Буде день, буде суд, буде кара для Іуд.